Ми на дачі вже 2 дні. Займаюсь квітниками своїми. В общем, в хату залазю тоді, як вже не можу лізти ніяк. Залазиш, падаєш і все. Холодно, якось як було тепло, сиділи в городі, в місті, а зараз приїхали робити на дачі. Ну, як завжди. Чим я зараз займаюся? Прибираю свої квітники. Обрізаю все, що старе, троянди пообрізала. Троянди трошечки так попідмерзали. Дуже багато пообрізала. Прямо такі маленькі стовбурці оставила. Згоріли юки. Чи я, можливо, я їх рано відкрила. Отак погоріли, не знаю, чи вони восстановляться, мабуть, ні. Ну, поки її не трогаю, тоді туди далі вже, якщо це листя буде пропадати, буду обрізати. Зараз покажу, в чому я вдіта. Зараз 6 ранку. Дубар страшний, вітер холодний, але ж вийшла робити, тому що робити потрібно, час не чекає. Отак, шапка, капюшон, жилетка тепла. Дві кофти спортивних. Ходю, займаюся. Зараз пробіжусь по квітничкам, і я вже почала обробляти сьогодні полуницю. Ще одна юка. Рано я їх, видно, розпустила, сонце припекло, і отак вона погоріла. Ну, ця хоч тримається, а здорова похилилася. Дуже гарно тримається нітчаста юка. От вона якась така більш устойчива до стресів, до сонячних. Пропала ялинка. Жалко, сипеться вся. Ну, я думаю, що суха зима, мало снігу, мало вологи. Я, звісно, її, як тільки приїхали перший раз на дачу, полила, але сипеться. Ну, є от зелені хвоїнки, вони не сипляться, може дійде, може, в общем, не знаю, не хочеться мені її згубити, цю ялинку. Буду надіятися, що виживе. Отаку кучу троянд вже понаобрізала, багато почервоніли. Трошечки посипала нітроамофоски під свої хвойнички. Отак от просто посипала.
Пучечками, ну, в жменьку. Там, там, там. От, а потім уже як <clears throat> потепліє, вже буду розводити розчин, поливати розчином, тому що на таку підгодівлю жменьками уходить багато дуже добрива. Секатор у мене, Андрюш, в кармані, на. Чоловік вчора цілий день займався бесідкою. У нас тут стояла, 2 роки стояла бесідка, така з крамниці, маленькі, тоненькі стовпчики пластмасові зверху. Привіт, Ліль! Тен накритий зверху. Дуже удобно, що... Сьогодні праздник який? А, нічого нельзя? Да? Понятно.
Робить не гріх.
Ну, я думаю, що да, робить не гріх. Постоянно як буревії і в цю бесідку зносило всю. Все ламалося, то тен рвався, то той кажу, давай роби таку устойчиву. І він оце пішов посадку, напиляв отаких дрючків, зробив, вже каркас зробив, зверху зробимо кришу. І хочу отак от переплести між тими клинками, ну, зробити якби стіночки з клинків. Так, почистила цю клумбу, також пообрізала. І що ще я зробила? Попробувала привити на деревовидну гортензію Вімсред Ваніла Фрайс. І не знаю, що з цього вийде. Це я робила на штамбі деревовидну гортензію Анабель. Не знаю, що з цього вийде, тому що штамб деревовидний, а на нього привела Ванілу Фрайс і Вімсред волотисті. Ну, для експеримента попробую. Не получиться, не получиться. Гортензія це таке, що воно одросте з корня, і вона буде далі в мене жити. Тут ще не прибирала, ще руки не дійшли до цього. Повідкривала хурму, щоб вона провітрювалась. Але на ніч я її закриваю, тому що ночі ще холодні, морозів вже не буде, а ночі все одно холодні. Зійшов часничок, але часничок треба ще мені підпушити. І сьогодні до дощу я це зроблю. Свято Благовіщення по-новому. Робить не гріх. Це для родини, для нас. Треба обробляти, треба робити. І час не чекає. Зійшли мої еремуруси, красотулечки. Мабуть, вже як отцвітуть, я їх буду ділити. Тут уже, бачите, три повноцінні ділянки. Ось перша, друга, третя. Оце їх розділити, і вже буде три гарних кущика. Понаробила прививок. Це накопали слив дичок.
І на сливу на дичку я привела абрикосу. Це персик привела на дичку. Не знаю, чи вийде щось. Груша. Минулого року була прививка. Ось місто прививки. І щось я не можу зрозуміти. Вона чи вже починає розквітати. Ну, ще ж дуже рано для груші. Це якось щось, мені кажеться, що це щось, ну, неправильне. Дуже рано. Я <clears throat> дивлюся на другу грушу, такого немає. Оце теж в мене груша привита, але ж тут такого немає. Можливо, то рання груша, ну будемо дивитися. Так, і тут я зробила прививки. Також на сливу А, ні, це в мене прививки. Значить, хурма моя вирощена з косточки, сусід дав прищепу. І оце я прищіпнула, обрізала на свою хурму, зробила прищепу з сусідської хурми. І тут ще зробила також на сливу, на дичку, свою сливу медову. В общем, должно все получиться. В минулому році в мене все получилось. <clears throat> Я думаю, що получиться і в цьому році. Зараз обробляю клубніку. Обробляю як? Зразу убираю оцю рослинність засохшу і проливаю, тому що сьогодні буде дощ, але в оці дирочки він зовсім не попадає і клубніка сухуча страшна. Я сьогодні пройшлась, пальцем потикала в дирочках, а вона сухуча страшна. Показую, що багато в тому році еле-еле нашкрібала, щоб пересадити оці всі грядки. От за літо дуже багато посохло і дуже багато не прийнялося. От пусті лунки багато. 3-4 пуста лунка, 3-4 пуста лунка не попринімалися, тому що <coughs> висаджувала вже такими волосинками, щоб засадити повністю грядки. Лідочка, сестричка, просила в мене клубніку, вона дивиться мої відео. Восени, <clears throat> якщо буде, розростеться, все буде нормально, літо не буде таке спекотне, не погорить, я обов'язково тобі накопаю. Накопаю і перешлю. Зараз чоловік займається, також в тому році пересаджувала малину.
Ремонтантну. Освободила одну грядку, тож така в мене здорова грядка була. Отут я її освободила під помідори і пересадила тільки на одну половину. Нам буде цього достатньо. І поставляла такі стовбурці, це ж для того, щоб видно було, де я її посадила. І зараз <clears throat> ці стовбурці чоловік обрізає, тому що ремонтантна краще роде на пагонах цього року, які вийдуть з землі. Ну, вона буде родити і на таких стовбурцях, якщо оставить, бруньки попросипаються і дадуть поросль, і на цій порослі буде малина. Але краще буде, якщо пагони виростуть з корня, і тоді буде крупніша, гарна і не хвора малина.
Не посохли за зиму, свіженькі. Обрізається легко.
Ага, ну хорошо. Значить, з корня буде все нормально. Обробила вже першу гряду полуниці. Штук 10 викинула сухих, не прийнявшихся. І зараз <clears throat> переходжу на другу. Зараз тільки поливаю, оббираю все сухе і поливаю. А потім, вже як потепліє, вже тоді підгодую. Підгодую і оброблю від шкідників. Обробила дерева вчора. Така з утра, зранку встала, поки ще не було буревію. У 5:30 ранку вже обробила, вже бруньки от-от будуть розпускатися. І <laughs> скажу вам, дерева вони не чекають, свято чи не свято, їх потрібно обробляти. Значить, треба обробляти, чи свято, чи не свято. Обробляла брунькою, препаратом брунька. Не захотіла я бордоською сумішю, забивається, стільки не ціди, стільки слоїв марлі не клади в цідилок, забивається все одно сопло. Да, гарний препарат від хвороби, від шкідників, але жалко мені <laughs> свого оприскувача. Зараз хочу почистити цю маленьку клумбочку, трикутничок, де хакуровні шики, тут листя багато. Освободить листя, щоб в цю неділю будуть дощі, ось в обід як почнуться, і невеличкі, але будуть, <clears throat> щоб <clears throat> земля трошечки промокала. Обріжу сантоліну і обріжу самшити, щоб вони кустилися, щоб розросталися гарними кущиками. Листя спресоване. Знімаю третю верхню часть.
Щоб прокинулися на стовбурцях молоді брунічки і наросла нова гарна листова маса. Небагато, отак верхушечки третю часть знімаю. І вона буде така м'якенька, тоді кущик буде м'якенький, шовковистий, гарний. І зараз обріжу самшитики. Для того, щоб гарний кущик був, треба знімати почти половину. І кончики маленькі. Тоді він хорошо буде куститися. Це молоді вже оце зелененькі пагони, це молоді. Оці молоді пагони зрізаю на половинку, щоб наросли з нових бруньок нові гілочки. Тут у мене така містина між квітничками. В минулому році у нас стояла качеля, в цьому році вже качелю ми ставити тут не будемо, поставимо її там біля бесідки, де робиться бесідка. І я хочу оці голі міста зараз засипати газонною травою, бо неділю будуть дощики і поливати не потрібно буде. Вона проросте і тут буде в мене такий газон. Звісно, це природня трава. Ну, воно як коситься регулярно, тоді вона гарно виглядає. Ну, а зараз оці пусті міста засиплю газонною травою. Прийшлася такою гребінкою, підрихлила землю, буду сіяти. Знаєте, чоловік з мене сміється. Папа вмер вже багато років тому. Була одна птичка. Тоді мама вмерла, друга появилася. Чоловік сміється, а в мене таке, <laughs> знаєте, як наче от це їхні душі отут біля нас десь живуть. І вони постійно, я тут зараз роблю, буду сіяти газон, і вони постійно тут. Я на городі, вони на городі сидять. Я за хатою, вони сидять на паркані. От як наче це душі моїх батьків наблюдають, що я тут роблю. Ну, якби це, може, і неправда, але от, не знаю, чоловік сміється, а мені кажеться, що це щось таке є. Придбала отаку траву газонну. Сама дешова універсальна трава.
Все, газон посіяла, затоптала його таким дідівським способом, без всяких приспособ, без всяких універсальних апаратів. Посіяла, затоптала. Дощики підуть, промочуть, насінинки взійдуть і буде газончик.